Доброго дня усім! Відповідаю на запит в приват від пані Олени щодо теми тотемів. І саме тотем сьогодні ми спробуємо швиденько розглянути пітон. Але сюрприз! До мене особисто прийшов цей тотем пітон, ну, певно, вже років чотири по тому. І, чесно кажучи, я була трішки приголомшена, тому що я не знала, ну, ну що це таке, ну, що це, що це за тваринка і що з нею робити. Ну, ви всі знаєте, щоб я довго не оговарювалася, що тотеми – це наші субособистості, ми колись проживали в, в цих енергіях, наші втілювання були на землі. Тому, коли приходить тотем, це говорить, що ви цю енергію вже проживали, вона у вас є. А коли він зараз наразі прийшов в якийсь відрізок часу, це просто нагадування, що саме ця енергія потрібна наразі. Для чого? Ну, знову, добре, повторюсь. Щоб ми легше долали якісь перешкоди, щоб ми легше справлялися з труднощами, щоб нам просто все давалося легше. І якщо треба насолоджуватись, також наповну, так? Добре. Щодо пітона. Якщо добре, швиденько, е, найбільші почесті е, змієвидних, змій, кобр і так далі, це все ж таки Єгипет, символ влади, влади фараона, м- символізувало також, е, дуже дивно, але дуже багато енергії, стихій, це родючість землі, це тепло, сонце, е, і також здоров'я, знаєте, як то е, лікування і самолікування, і також трансформацію. І от саме Єгипет, він так, при, ну, багато уваги все ж таки змії було е, надано. Особливо е, з, з тієї точки зору щодо влади фараонів. Просто люба людина, така собі смертна, не мала права на цей тотем, на цей символ влади. Добре. Коброю представлявся Шива. Що далі, щоб я не забула? Е, і ще в Єгипті саме суд Осіріса також проводився через змію. Таке собі задоволення, але те, що було, те було. А, у китайців, якщо брати дракон, це той же самий пітон, те ж саме змієвідне таке, ну, хай буде, а, будемо, не будемо доказувати, але все ж таки звідти корні ростуть. І китайці, вони також належно відносяться з повагою, бо це і добробут, і, і такий, знаєте, розквіт, і саме здобутки, і поєднання що земного, що езотеричного такого невідомого звіра, який вроді би не існує.
Е, далі. І е, саме цей дракон, якщо я не помиляюсь, у, саме у китайців він іде як то е, захисник е, бойових мистецтв. Щось, щось, щось на тому. Якщо взяти Індію, то енергія кундаліні, ми нікуди від неї не діваємося, вся, вся та ж змія. Е, що було в Європі? Ну, в Європі все перекручено, ну, що зробиш, що маємо, те маємо. Ем, щодо біблійської змії, ну і хто, хто і куди гаразд, щодо того там хитрощів, спокуси і невідомо ще щось, але набагато все простіше. Вообще, чесно кажучи, до такої міри, що можна дивуватися. Е, щодо біблійського змія-іскусителя, всього-навсього це було запропоновано знання. Але наскільки ж солодко жити в невідінні, так? А для чого? Але чи варто отей урок усвідомленості такої високої ціни? Але саме цікаво те, що ми так і живемо на землі з безкінечними уроками, усвідомленостями. А, і таким чином ми ростемо, ми міняємося. І оце саме пропозиція з змії біблійської. Знання. Добре. Далі. Щодо Риму. Дуже мені подобається бог Ескулапіо в вигляді змії. Ну, це, звичайно, відомо всім щодо яду зміїного, який в відповідних дозах, це, звичайно, лікування і, і виліковування. Також тотем символізує, що людина має здібності до лікування, самовиліковування, і ця енергія, головне просто користуватися. Ну, хто має бажання, то це просто чудово ем, активізувати енергію, яка прийшла до вас, і давати їй місце у своєму просторі, і просто кайфувати. Це, як то сказати, ну, напевно, на що це схоже? Це, напевно, схоже, що от чомусь мені, не знаю, чому мені йдуть машини, мотори, хоча я в них не розбираюся, ну, напевно, як то ще купа циліндрів, які ми не вживаємо і навіть не знали, що в нас такий потужний мотор. А ми все на, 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 на Запорожці їдемо і попихуємо його. Хоч можна пересісти, що там саме потужне, скажете, напишете мені.
Розумієте? Тобто у нас є існуючі енергії, ми про них не знаємо, ми їх не задіємо і просто сопимо у, у дві ноздрі, мучаємося, е- знесилюємося, і все. І так, і, і так і виходить, що просто шкутильгаємо. Але якщо тотемам давати своє місце, е, давати, щоб вони діяли їхні енергії, ви просто будете дивуватися, як вам інколи приходять чудові думки, ідеї, де звідки якась така, знаєте, реакція моментальна, ем, таке враження, божечки, а звідки я такий розумний? А просто отакі інстинкти тотемів, вони спрацьовують. Добре, далі. Що означає е, линька? Змії, зміїна линька. Це те ж, що ми, до чого ми можемо привести, ну, напевне, до птиці Фенікса. Якщо до тарот, то це та же смерть. Е, тринадцятий аркан, якщо не помиляюсь. Зараз. Зараз я тут помилятимусь. Але це така потужна трансформація. Уявляєте, людина має здібності без кінця оновлюватися і не так болючіше, як ну, інші люди, вони просто закінчують життя апатією, абсолютно не рухаються, змиряються і не можуть трансформуватися. І потрібно декілька перероджень. А саме з цими тотемами, в кого змія, пітон, кобра, все отакий, а, а, фенікс той же самий. Тобто людина має потужні можливості легко перероджуватися, старе відкидати і крокувати у нове життя з радістю, з новими силами, як та дитина, так? А, що ще це означає? Це лишати позаду все, що не потрібно, токсичні відношення, важкі відношення чи сімейні, чи дружні, чи робота, яка геть вже не потрібна, і ви знесилюєтесь в ній і віддаєте всі останні сили. Що ще може бути? Погані звички, вчинки, які приводять до руйнації і саме руйнації особливо. Тобто усе, що вам заважає, відволікає від життя, це і працювати, і реалізуватися, і навчитись також а, насолоджуватися. Оці тотеми, вони дуже сильно допомагають. Добре. Що іще можна е, сказати? Коли? Я все ж таки про пітона, бо тому що про змію я декілька разів говорила.
Е, пітон, а він неймовірно важкий, він неймовірних розмірів. А, так, в нього така темна сторона, це та сила, яку він може окольцевати, так, а, взяти жертву і починати її здушувати. Ну, нормально, це ж пітон. До чого це? Це, до речі, може бути, не дивуйтеся, як саморуйнація і таке продавлювання е, інших людей. Але прикол в тому, коли приходить пітон, він говорить: дорогая моя, дорогий мій, уже пора проснутися і починати себе поважати і нікому не давати, щоб ходили тобі по голові і тебе знищували. Тому що саме пітон має таку силу, а, який обозначає свою територію. Так що, будь ласка, зверніть увагу, де ви зараз знаходитеся, на якому рівні, ем, як вас використовують, що у вас в житті робиться, де ваші границі. І вам буде відповідь, що вам робити. Далі. Ем, він відчуває, тому що це такі повзучі тварини, вони відчувають мінімальні вібрації землі, мінімальні коливання. Ем, і це говорить про те, що відчуття, ем, інтуїція, вона дуже-дуже на високому такому рівні. Розумієте, любий, як то сказати, шорох, так? Тому оцей зв'язок з землею. Далі, що пітони несуть, ну це езотеричне таке значення, вони несуть в собі усю, усей, як вам сказати, весь багаж, весь досвід наших пращурів, добре? І от оці знання разом із, іще, так, це ще все земля на землі, і вони нам дають такий потужний, інтуїтивний багаж усіх-усіх знань, е, досвіду і усвідомлення. Якщо ми ще трішечки звернемося до кундаліні, тому що змія – це все ж таки енергія кундаліні, а це, ха-ха, енергія сексуальності і енергія, е, щоб це вам не збрехати, сенсуальності, такої нереальної чутливої і чуттєвості. Тому радійте, змії, <laughs> в кого щось таке є, ви вже геть розумієте, на що ви здатні. А так як я розумію і відчуваю, там оце відчуття кожного руху, кожного е, енергетичного навіть такого, знаєте, не, хоч, хоч невеличкого нюансу, це за, м, Ну, як вам сказати, активуються усі органи чуття. Ну, це вищий пілотаж. Лякатись нема чого, треба брати гарні сторони, і якщо приходять тварини, вони просто вам хочуть допомогти. І треба брати цю силу. Що іще говорить? Особливо пітон. А він говорить за першу чакру, за муладхару. І тому треба брати цю силу, цю земність. Е, також пітон може говорити, що скільки можеш літати, давай вже приземляйся і починай жити на землі. Відчувай вібрації е, радощів земних. Не відлітай сильно далеко в небо. Ну, таке є таке, що маємо, те маємо. Тому, коли приходять оці тварини, вони запускають муладхару, дають енергії здоров'я, сили, виживання. І особливо вони звертають увагу своїх, ну, свої, це не можу сказати, це основної, да, істоти, щоб почала відчувати життя, і людина почала радіти усім нюансам життя. Тому що відірваність сто процентів якась є. Тому таке, знаєте, невеличке нагадування. Що іще я не сказала? Ну, те, що кундаліні проводить усю е, оцю, до речі, е, Муладхара і Свадхістана, усі ці дві потужні чакри, і піднімає вверх, і проводить енергію через всі чакри. Клас! Це ж запускає е, і синтонізує усі енергетичні центри. Тому усім гарного дня і, будь ласка, не осуджуйте себе, не лякайтеся. Я в перших рядах, я вчусь. А просто е, усвідомте, зрозумійте, що вам потрібно на даному етапі життя, е, які енергії задіяти, що має маніфестувати і що прийшло вам допомогти.